Перший місяць спекотного літа підходить до свого логічного завершення, тож саме час поговорити про те, що буде чекати на людинок у липні. Минулого місяця я не робив відео на цю тему, адже, відверто кажучи, у цей час не виходило буквально нічого, окрім декількох малих інді-проєктів та доповнення для елден рингу. Зараз ситуація є трохи кращою, тому є про що поговорити. А з вами я, GameBot, і давайте вже почнемо. The First Descendant. друге липня. Новий перспективний представник жанру лутер-шутер у ігровій індустрії. Це безкоштовний кооперативний рольовий шутер від третьої особи з високоякісною графікою на Unreal Engine. В цьому проєкті ви маєте узяти на себе роль одного з нащадків, таких собі надлюдей у sci-fi всесвіті, які мають унікальні здібності, та спробувати поборотися за виживання людства. У грі на вас буде чекати типовий лутер-шутер з усіма механіками, десятком різних унікальних героїв зі своїми власними здібностями, а головне – битви зі складними босами та захоплююча історія. Персонажі обіцяють бути доволі різноманітними. Ви зможете пограти за танків, дамагерів, супортів або різні комбінаторні класи. Це нагадує мені Warframe. Короче, кожний гравець зможе знайти собі улюбленця. Zenless Zone Zero. четверте липня. У недалекому майбутньому на планеті сталася катастрофа, пов'язана з виникненням невідомих надприродних сил. На уламках світу, що роздирається лихами, виросло нове місто Нью-Еріду, останній бастіон цивілізації. Саме в цьому місті і буде коїтися основна дія. Zenless Zone Zero – це такий собі Genshin Impact з більш соціальною складовою. Гравці мають пересуватися містом, говорити з персонажами та дізнаватися їх таємниці, досліджувати вулиці, та головне – допомагати людинкам подолати каверни, тобто надприродні стихійні лиха, через які і сталася катастрофа. В грі буде бойова система для трьох гравців, де можна буде використовувати базові та унікальні атаки, а також ухилення, як у Геншині та Соульсі. Once Human. дев'яте липня. Нова ем ем о з елементами лутер-шутеру. Це багатокористувацька гра на виживання у відкритому світі, дія якої розгортається у дивному постапокаліптичному майбутньому. Після катаклізмів, які привели людей до практичного вимирання, ви опиняєтеся в світі, наповненому паранормальними чудовиськами і аномаліями. Вам необхідно буде знайти їжу, воду, створити собі невелику базу та почати знищувати монстрів, кастомізувати зброю та спорядження. І все це поряд з купою інших гравців. І ні, це не якийсь Rust або Ark, це саме ем ем о з елементами лутингу, де ви маєте збудувати собі базу, а в загальному сфокусуватися на монстрах та здобуванні хорошого луту. Бойова система проекту побудована навколо вогнепальної зброї, використання декількох надприродних здібностей, а також перекатів, які допоможуть вам уникнути шкоди. В грі пройшло вже декілька відкритих бета-тестів, а також доступна демоверсія на платформі Steam. Ця ем ем о точно варта вашої уваги.
Concord, бета гри. дванадцяте та вісімнадцяте липня. Concord – це майбутній арена-шутер від першої особи, створений розробниками Destiny. Я вже робив про цей проект окреме відео, де говорив про незрозумілий хейт у її сторону. Гра виглядає як пе ве пе режим для Destiny, де гравці грають за різних персонажів з унікальними здібностями, де вам потрібно буде здобути перемогу в одному з декількох режимів бою. Персонажі можуть літати, стрибати, робити перекати, а також володіють здібностями, починаючи від теплового зору, станів та закінчуючи лікуванням та щитами. Геймплей є швидким, сповненим цікавих та різноманітних моментів. Проект виглядає чудово і, на мій погляд, заслуговує уваги. дванадцятого липня починається бета гри для тих, хто зробив передзамовлення. вісімнадцятого липня відкрита бета для всіх. Dungeons of Hinterberg. вісімнадцяте липня. Гінтерберг – новий туристичний центр в австрійських Альпах. Ви граєте за Луїзу, досвідченого юриста-практиканта, яка вирішила зробити перерву у своєму стрімкому корпоративному житті, щоб підкорити підземелля Гінтерберга. У Гінтерберзі повно підземель і пригод. Спуститися на сноуборді з льодовика, спуститися на тролеї через ліс, піднятися на гору або випити кави на березі озера, ну або просто почніть знищувати купи монстрів навкруги. Вирішувати вам. Flintlock: The Siege of Dawn. вісімнадцяте липня. Візьміть на себе роль Норваник, елітної войовниці армії коаліції, яку супроводжує загадкова лисоподібна істота на ім'я Енкі. Разом вони прагнуть помститися богам. Енкі з задоволенням поділиться своїми знаннями про світ, а також буде підживлювати ваші навички переміщення і бою своєю магією, тож ворогам доведеться з вами рахуватися. Гра зроблена у стилі Souls-like, але привносить у нього високу мобільність, що виливається в динамічні та вибухові бої. Вступаючи в рукопашний бій і застосовуючи порох і магію в ритмічних битвах, ви зможете створювати смертельний танець із комбо. Використовуйте висоту і здатність нор управлятися з вогнепальною зброєю, щоб вбивати ворогів зверху або швидко тікати від небезпеки. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Не забудьте поставити лайк, залишити коментар і головне підписатися на канал, аби поширити ідеї стати кіберорганізмами. Гарного людського буття вам!